У сильних винен завжди хто слабкий. В історії є прикладів чимало. Та ми історії ніколи не писали, але те ж саме кажуть нам байки. Ягня в спекотний день прийшло води напитись, і треба ж лихові такому приключитись. Тут вовк голодний біг, шукав обід. Побачив він ягня, задумав поживитись, при цьому зберегти законний вид. Кричить йому.
Ти як посміло мені тут каламутити питво своїм нечистим рилом? За це нахабство далебі. Зірву я голову тобі.
Коли світліший вовк дозволить пояснити, насмілюсь я сказати, я воду не бруднив. Від світлості його я значно нижче пив, із світлості питво не міг я сколотити. Це зрозуміти вас прошу.
Виходить, я брешу, негідник. Чи було, чи було нахабство більше в світі? Пригадую, ти тут мені позаминулім літі нагрубіянив.
Помилуйте, мені лиш рік від року.
Ягнятко каже.
То це твій брат?
Нема братів у мене.
То це кум чи сват? Чи хтось іще із вашої породи? І ви самі, і ваші пси, і пастухи. Усі ви мені завдаєте шкоди і кривдите, коли є нагода, е, а ти відповіси за їх гріхи.
У чому ж винен я?
У всьому чисто, ти винен вже, тому що дуже хочу їсти.
Сказав, і в темний ліс він поволік ягня.